Є в нас для вас ще один такий гарний рестайлінговий Passat 2020 року. Двохлітровий дизель, 110 кВт, 150 сил на автоматі. Фара, як ви можете бачити, Basic LED. Вже на цих моделях не встановлюється галоген світло. Він у нас на передній, задній парковочний асистент. Автомобіль ціленький, це німецька лізингова машина з повною сервісною історією від офіційного дилера Volkswagen в Німеччині. Стану машини супер, нічого робити не потрібно. 270 тисяч пробігу, але рідного і підтвердженого, оскільки машина обслуговувалася виключно в офіційного дилера. Просто подивіться на її стан. Жоден болтик не відкручувався. Багажник в ідеальнішому стані. По салону темна тканина, клімат-контроль, розеточка 230 для зарядки ваших гаджетів, ноутбуків і планшетів. Що ніде не подерте, не пошкрябане, не побите, не з'їжджене. 270 тисяч, але це пробіг по автобану. Ну, хто розуміє, що таке автобан, той розуміє, хто не розуміє, ну, то я вам нічим тут вже не допоможу. Що таке пробіг по місту, а що таке пробіг, коли автомобіль виходить на трасу, і в нього постійно одна і та сама швидкість, він постійно прогрітий. Також присутні підігріви передніх сидінь, бездротовий Android Auto, Apple CarPlay, бездротова зарядка, автохолд, електроручник, заводиться кнопкою, два комплекти ключів. Ось дивіться місце водія, сидіння водія з масажем, з електрорегулюванням, подивіться, навіть боковинки не попроломувані. Що значить трасова машина. Дивіться стан керма, нічого не фарбовано. Все, як є в оригіналі. Автоматичне дальнє ближнє світло, підігріви дзеркал. Стану машини, <laughs> не зважаючи на те, що 270 тисяч пробігу, 10 з 10.